Taras Zahorodniy, він є політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, ну, якась така, знаєте, проблемка з цим формулюванням Зеленського в інтерв'ю для Sky News. Тут якісь такі межі компромісу начебто. Тобто він каже про те, що щоб НАТО запросило Україну повністю у міжнародно визнаних кордонах. Але після того він додає таку от фразу, яка окреслює межі цього компромісу, і говорить, що якщо ми хочемо зупинити гарячу стадію війни, треба взяти під парасольку НАТО ту частину України, яку ми контролюємо. І чи немає тут, не вбачаєте ви деякі протиріччя? Ну і взагалі, що ви думаєте стосовно найближчих перспектив вступу до НАТО?
Ну, протиріч немає. Запросити до НАТО можна в дійсності хоч зараз, в будь-яких кордонах. Вступити в НАТО без кордонів 91-го року буде достатньо важко, це і так зрозуміло. Ось, чи слід це говорити? Ну, слід говорити, йдуть торги величезні, і тому до 20-го числа багато що чого буде відбуватися, і тому треба вимагати те, що потрібно теж нам. А якщо підійде такий варіант, ну підійде такий варіант. Хоча я особисто не вірю, що росіяни погодяться на будь-який варіант, окрім анексії і так далі. Це дуже добре, тому що, скоріш за все, Україні, як тільки Трамп послухає ці російські народні казки про Рюриковичей, печенігів та інших занятних персонажей, і на підставі яких Путін буде вимагати контролю над Східною та Центральною Європою, я думаю, що перейдуть до плану Б, це збільшення допомоги Україні і накачка її зброї.
А чому взагалі йдеться мова саме от про запрошення до НАТО, але а не, наприклад, про якийсь інший статус? Наприклад, ми не знаємо, да, що є такий MNNA, цей Major Non-NATO Allies, тобто коли Україна стане головним союзником, але поза межами Альянсу. Для наших глядачів я нагадаю, що такий статус MNNA мають 16 країн, так, серед них і Південна Корея, Японія, Ізраїль, Австралія, Єгипет, Йорданія, Нова Зеландія, Аргентина, Бахрейн, Філіппіни, Таїланд, Кувейт, Марокко, Пакистан, Афганістан, Туніс. Власне, чи це по максимуму зараз, от як ви сказали на початку своєї відповіді, що йдуть торги по завищених ставках? От, і тому ми просимо, ну, не членство тепер вже, хоча я пам'ятаю, було так і членство, негайне членство. 16 планів президента за весь термін його, от від початку повномасштабного вторгнення ми маємо 16 планів, там різні формулювання, в яких дуже іноді складно знайти, ну, тобто, якусь таку стронг логіку, як то кажуть, знаєте, таку міцну, непохитну. Але менше з тим.
Чому саме на запрошенні, а чому саме не на якомусь іншому статусі, який би дозволив, можливо, нашим партнерам більше, скажімо так, організаційно долучитися до організації перемовин з Росією?
Ну, одне одному не заважає, не бачу тут великих причин. Так, щодо запрошення, це фіксація того, що Україна рано чи пізно стає членом НАТО, без будь-яких але. І цих, знаєте, різних розмов може бути, там привідчинені двері, міст, який хитається, чи інше якісь туфту, яку зазвичай нам 8 років, точніше не 8, а вже 16 років розповідають. Сам факт запрошення дозволяє вже точно говорити, що членство буде, так, запускає багато механізмів, які дозволяють входити Україні вже в структури НАТО, якісь там збройні теми і багато чого іншого. Тому в даному випадку краще нехай воно буде. І це виб'є козир у росіян говорити, що теоретично або це можливо, що Україна не стає членом НАТО. І тому в даному випадку я вважаю достатньо гарна історія, коли Україна наполягає на цьому. Але я не вірю в вступ України частинами в НАТО. Чому? Тому що коли там, от ви згадували німецький варіант, так.
Німецький варіант, так.
Ну, це там ті люди, я читав це в пресі, ну так, вони трохи прибріхують, коли говорять про цей варіант, тому що не все розкривають увесь історичний контекст. По-перше, Німеччина була розділена за результатами Другої світової війни, тому що великим державам щось здалося, що дві світові війни, яка розв'язала Німеччина протягом 30 років, що забагато. Так? І розділили Німеччину. Найбільш така войовнича, до речі, частина, це Прусія, пішла в Радянський Союз, це Східна Німеччина і так далі. Далі. Тобто це був консенсус. Далі. Німеччина змогла стати членом НАТО тільки в 55-му році. Це при тому, що само НАТО було створено в 48-му, якщо не помиляюся, потім була друга хвиля розширення в 52-му, коли Туреччину та Грецію прийняли, тільки в 55-му. А чого? Так Сталін же помер. До цього Сталін не готовий був ніякі перемовини йти, не дотримувати своїх слів і так далі. А тут час прийшла така компашка весела Маленков Берія, і вони готові були, це в Радянському Союзі, вони готові були домовлятися з Заходом, і вони домовилися. Але вони ще обміняли вступ Німеччини в НАТО на нейтралітет Австрії. Про це теж у нас часто забувають. Австрія ж досі нейтральна країна.
Чому? Тому що це ріже європейський континент навпіл і не дає можливості. І тому там багато було але стосовно цього. І знову таки, тут головне, чи готова дотримуватись Росія своїх зобов'язань, поки є Путін при владі. У мене щось велике питання, що ні, ніколи цього не буде. Далі, давайте суто теоретично уявимо, що Україна погоджується на таку схему. Що це означає? Що на території України, там, де не було,
На схему яку? Саме на яку? На німецьку?
ну, частину, да, частину, так, частинами, да, суто теоретично давайте уявимо собі.
Частину.
Тобто на території України, там, де ніколи не було кордонів, потрібно створювати новий кордон. Тому що 5 стаття статуту НАТО передбачає, що повинно бути точно зрозуміло, звідки починається безпека, де вона закінчується, тобто кордон. А з ким ми будемо узгоджувати новий кордон, нагадайте? З Росією.
Зрозуміло, з ким. З Росією, звичайно.
З Росією. Тобто у нас тепер виходить і цікава ситуація.
Ну, буде Мінськ-3. Це попахує таким собі.
Ні, не буде нічого, не буде нічого, тому що це, ну, росіяни не хочуть ніякого НАТО, вони нічого не хочуть, це все розмови тільки, що вони там хочуть.
Ну, я просто кажу про те, що як варіант, який теж обговорюють. Послухайте, пане Тарасе, але давайте будемо об'єктивними. От те, про що зараз ходить з боку там за океану, так? Там 20 років відтермінування від вступу України до НАТО, 10 років подекуди. А Байден взагалі казав, що він не бачить жодних перспектив щодо вступу найближчим часом, ну, взагалі в осяжній перспективі, а осяжна, на думку людини, яка от-от скоро піде у вічність, ну, я не знаю, який він термін має. Найбільші були противники – це Німеччина і Сполучені Штати Америки. Дві країни, які от абсолютно чітко, можливо, для когось з глядачів це секрет Полішинелі, але це абсолютно чітко говорилося і президентом, і Шольцом, канцлером. Ні, ні, ні. Я так розумію, і я думаю, що я не одинока в цьому, що для Заходу зараз принципово забезпечити умови, за яких відбудуться перемовини. Яким чином вони відбудуться, це вже інша справа. Президент Зеленський, звичайно, що грає свою гру, він завищує ставки. Путін тим часом користується оцей коридор затміння до 20 січня, так? І кошмарить нас, тому і кажуть, що там 8,5-8 тижнів, які будуть просто ой-ой-ой, не знаємо до чого готуватися. Орешник буде сьогодні, а можливо завтра, як Путін там палець свій в небо, да, втикає і прогноз погоди прикривається. Тобто для нього це все жарти. От, і все це виходить, виглядає як якийсь такий надутий competition, це змагання, так? Тобто це, ну, не виглядає як реалістична якась така супер, ну, тобто хто що встигне вхопити до 20 січня, от те, з тим ми і залишимось, я не знаю. Чомусь мені зараз от така думка прийшла в голову, не знаю.
Ну, давайте так. Слава Богу, ситуація не така, а шизофренія Путіна значно більше, ніж нам здається. Путін же хоче не контроль там частини України. Він хоче контроль над Східною та Центральною Європою. Те, що Рябков в 21-му році говорив, забирайте манатки, уходите на границы 97-го года.
Він теж по максимуму грає. Угу.
Це залишається. Да, далі. Вони ж не просто так хочуть, що вони хочуть? Вони ж не хочуть підписувати лінію розмежування. Вони хочуть, щоб США, щоб там Франція, Британія, там Китай, скоріше за все, приїхали, да, і підписали анексію території України. Вони хочуть підпис, що ці території вже належать Росії, що ніколи в житті не буде. Тобто тут вже тупік є в цьому питанні, і ніяк він рухатись не буде. Стосовно того, як вони будуть будувати, давайте так, забудьте вже, що там говорив Байден, все, його вже він вже там з онуками і всіми іншими. Тобто приходить зовсім інша адміністрація, і за визнанням Лаврова ця адміністрація буде значно жорсткіше ставитись до багатьох питань стосовно Росії, ніж це здається. Він, до речі, це фактично, я вважаю, непряме визнання того, що розмова між Трампом та Путіним все ж таки була. І Путіну дуже не сподобалося, що він почув від Трампа. Ніхто з ним загравати не збирається. І тому вони починають оце піднімати ставки. Далі. Для республіканців, як це не дивно, да, хоча це, ну, от, наприклад, Будапештський меморандум є більш дієвим документом, ніж, наприклад, для демократів. Хоча підписували демократи, там Білл Клінтон це робили. Вони вважають, що Україна виконала свої зобов'язання по Будапештському меморандуму, а Сполучені Штати не виконали свої зобов'язання, і вони повинні допомогти. Або, я це про це 3 тижні тому дізнався, думав, що ну, якась, так знаєте, мулька, або повертаємо ядерну зброю. От те, що от тиждень тому з'явилася історія, там обговорювалася в New York Times і все інше, так що навіть Путін це прокоментував, це в дійсності вже республіканський дискурс, що взагалі не подобається росіянам зі зрозумілих причин. Тому росіяни, я думаю, що будуть відверто бикувати, знову-таки, тому що вони будуть вимагати все більше і більше, чого ніхто їм давати не збирається. І, скоріш за все, ну там, я думаю, що перші спроби будуть, там якісь, ну, намагання про щось дійти. Але закінчиться тим, що повернуться до плану Помпео, який до цього публікувався, 500 мільярдів ленд-лізу дати.
Ленд-лізу, так. Ну, а чомусь він не потрапив. Пане Тарасе, будемо завершувати, так, закінчуйте думку.
Дякую.
Давати все, що потрібно, для того, щоб Україна могла себе захистити. І після закінчення війни або НАТО, або інший механізм, який може, до речі, бути схожий НАТО, але не зовсім НАТО. Але
Будь ласка, для нас потрібно, нам, українському народові, потрібні залізобетонні гарантії безпеки, не зобов'язання, як в Будапешті, а саме гарантії безпеки. Який це буде мати вигляд НАТО чи Major non-NATO Ally, це і поза межами НАТО, це вже не важливо.
Ну, я думаю, що республіканці розробляють такі механізми, поки що про
Ну, подивимось, почекаємо. Тут залишилося вже небагато, але якось так тривожно на серці. От, що все це наближається до якоїсь такої розв'язки такої правдивої і такої, тут вже не можна буде замітувати. Тут або ми отримуємо щось, або ні, і тоді я не знаю, до яких висновків ми будемо з вами доходити, обговорюючи питання України і її майбутнього. Дуже дякуємо вам, пане Тарасе, за час, приділений нам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.